Все, відзняла? Угу. Протерти, все красиво. Всім привіт! Комедійний колектив «Дикі Гуцули». Особисто я, Роман Кутя, хочу всіх привітати коломиян, гостей міста Коломиї, нашого краю, з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, з усіма святами.
Дорогі земляки, вітаю вас з прийдешніми святами, адже воно до нас наближується крок за кроком. І я бажаю наступному році, щоб ви подивились власному щастям в очі.
Бажаю коломиянам у дві тисячі сімнадцятому році передусім миру, здоров'я, благополуччя, аби у вас все було якнайкраще.
Хочеться побажати найголовніше всій Україні здоров'я, щастя, благополуччя, мирного неба, нашим військовим, щоб повернулися живі, здорові до своїх родин.
Шановні краяни, земляки, хочу вас привітати з наступаючим Новим роком, щоб все погано залишилося в минулому році, побажати нам благополуччя, міцного здоров'я.
Вітаю вас з наступаючими новорічними та різдвяними святами. Бажаю вам у дві тисячі сімнадцятому році лише гарних новин. Владі бажаю бути чемним, бо як журналіст-розслідувач я завжди буду показувати те, що ви робите. Добробуту, щастя і здоров'я всім вам і вашим родинам.
Бажаю нашим дорогим коломиянам злагоди в утвердженні нашої держави.
Дорогі коломияни, від імені Правого сектору та Добровольчого українського корпусу вітаю вас зі святом. Цьогорічне мирне Різдво вибороли для нас своїми життями і кров'ю. У ніч на Миколая герої Світлодарської дуги. Пам'ятаймо про них у час радості і святкового затишку.
Любі наші краяни, дорогі мешканці чарівної Коломийщини, саме основне побратими, які зараз знаходяться на бойових, від щирого серця вітаю вас з наступаючим Новим роком. Єдине, чого побажаю – перемоги нам усім.
Від імені Координаційної волонтерської ради Коломийщини хочу вас привітати з наступаючим Новим роком, з різдвяними святами, побажати всього найкращого, небайдужості.
Щоб ви своїми руками піймали удачу і міцно тримали, не відпускали. Щоб ви кохали, були коханими, щоб були здоровими, родинного затишку, душевного спокою.
Шановні освітяни та студенти нашого краю, найщиріші вітання прийміть від Коломийського педагогічного коледжу з нагоди наступаючих новорічних та різдвяних свят. Ну і, звичайно, всім міцного здоров'я, адже сьогодні хворіти – це небезпечно.
Я бажаю коломиянам в новому році миру, щастя, достатку. Нехай збуваються всі ваші задуми у дві тисячі сімнадцятому році. З Новим роком!
Хочу привітати наших військовослужбовців з Новим роком та Різдвом Христовим, побажати миру, добра, радості, спокою, того ясного неба над головою.
Для вас, для ваших родин.
Набирайтеся хорошого настрою на весь дві тисячі сімнадцятий рік. Ну і саме головне, вам бажаємо гуцульського здоров'я та козацької вдачі. Щоб ви нам були здоровенькі. Муа! Любимо.
Я бажаю вам, як депутат міської ради, а також головний лікар первинної медицини, щоб ви були здорові і щоб рік для вас був успішним і вдалим. Будьмо здорові!
І що ми ближче йшли до Європи не по безвізу, а по е, поклику серця, щоб ми знайшли цього європейця в себе.
Друзі, нехай засяє різдвяна зоря у мирному небі над всією Україною від заходу і до сходу.
І щоб всі повернулися живими і здоровими назад додому. Це буде саме найкращий подарунок всім сім'ям, які чекають своїх воїнів зі сходу.
Бажаю, щоб на кінець цього року закінчилася війна, так звана, з Росією, щоб ми звільнили всі окуповані території. Перемоги всім нам, щоб ми трималися купи і були єдині, як ніколи. Слава Україні!
Не переймайтеся пустим, адже насправді наше життя прекрасне і живемо тільки один раз, тому зробимо, зробімо нашу, наше місто якомога кращим у цьому році.
Бажаю порозуміння батькам з дітьми, свекрухам з невістками, тещам з зятями, щоб студенти все поздавали, випускники нарешті магістрами стали, а тих, хто завершив в школі навчання, здали прекрасне тестування. Підвищення пенсій пенсіонерам, більше милосердя мільйонерам.
І нехай на кінець в країні нашій буде мир, буде перемога. Всім вам щастя, здоров'я, много літа.
Нехай маленький Ісусик допомагає у духовному відродженні нас всіх, і щоб ми могли перемогти в цій війні.
Нехай Господь Бог благословляє в новому році усіх українців і допомагає нам прихилити до себе долю у нашій нелегкій національно-визвольній боротьбі. Зі святом вас! Слава Україні!
Благополуччя вам бажаю всім, здоров'я в першу чергу, здійснення всіх ваших мрій.
А студентам, випускникам дві тисячі сімнадцятого року я побажаю знайти собі гідну роботу в нашій державі Україна.
Бажаю всім коломиянам щастя, здоров'я. Бажаю, щоб всі сім'ї були разом, щоб не були відірваними одні від одних. Бажаю всім миру, щастя, здоров'я і злагоди.
Хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим, всіх жителів Коломиї, коломиян, побратимів, які зараз воюють на Сході. Хай їм Бог допомагає і хай скоро вже буде мирне небо над головою. Слава Україні!
Прем'єр з президентом щоб не сварилися, а депутати більше в вічі дивилися. Хай згинуть всі хвороби і всі негаразди.
І нехай в душі в кожного живе надія. Хай криза покине нас на протязі місяця. Хай здійсняться всі притаємні бажання. І нехай буде мир, нехай буде кохання.
Щоб Матінка Божа всіх охороняла. Христос з небес хай щастя посилає, Боже благословення, мирного неба і вільної України. Слава Україні!